Доброго дня, діти! Сьогодні ми на занятті по математиці будемо з вами розв'язувати задачу. І тут же з вами познайомимося з числом 10. І як же це вийде, зараз з'ясуємо. У мене на столі дуже цікаві речі. Подивіться, пішли у сад у нас Тарасик і Наталка. Тарасик збирав яблука великі собі в кошик. У нього було яблук. Рахуємо, скільки. Так, у нього було 9 яблук, і ми позначаємо числом 9 з крапочкою внизу. Потім одне яблуко ще падає, і Тарасик ще підняв одне яблуко. Ось одиничка. У нас скільки тепер було 9, тепер 1, це буде 10. Ось таке число 10 ми з вами і знайомимось. Воно складається із одинички і нуля. Що ж було у Наталочки? А в Наталочки в саду теж були яблука, тільки менші. Рахуємо. Скільки? Так, 9. І ставимо число 9. Коли Наталочка пройшлася ще, вона побачила ще одне яблуко. Ось воно. І у нас було 9 яблук, а тепер ще одне, і з'ясуємо, що їх 10. Ось тепер я показую, як із числа 1 і 0 у нас утворюється число 10. Отже, запам'ятайте, що число 10 складається з 9 одиниць і з однієї одиниці, з 9 одиниць і з однієї. Це буде число 10. Це буде число 10 з одиниці і нуля. Діти, домашнє завдання. Вам треба буде мені показати, з яких чисел складається число 10. Ви повинні мені викласти якісь предмети 9 і одну одиницю. А ще я прошу вас, ви повторіть рахунок від 1 до 10 і з 10 до 1. Та ще повторіть сусіди всіх чисел до 10.
Чекаю ваших фото. Всього найкращого. До побачення, діти!